Всім привіт, мої любі друзі! Я задумала зварити з вами пісних голубців. У мене є багато капусточки квашеної, що я собі квасила. Ось так я гарно вже її почистила, пообрізала ось цю серединку, бачите, гарно підготувала листочки. Такі маленькі, гарні, я такі кладу маленькі капусточки солити, щоб були гарні голубці малі. І ось так я застелюю собі тими малесенькими, малюсінькими, що зовсім не скручуються на голубці, низ кастрюльки. І зараз ми будемо готувати пісну начинку. Для начинки, друзі, я буду брати рис і жарені шампіньйони з морквою і цибулькою. Я все вам покажу. Ось цю зажарку, друзі, ми зараз даємо у рис і побачу, чи ще треба щось дати, чи вже будемо закручувати наші голубці. Подивіться, друзі, яка шикарна пісна начинка на голубці. Зараз я їх буду скручувати і ставити варити. Обов'язково вам все покажу. Ось такі, друзі, у мене гарнезні малесенькі голубчики вийшли. Бачите? Зараз я їх залю водою, дам трошечки олії і поставлю варити. А в кінці запхаю в духовку запікати, а потім вам результат обов'язково покажу. Друзі, наші квасні пісні голубчики готові. Подивіться, які вони гарні, які вони малесенькі. Бачите, я пожарила цибульку і дала трошечки кетчупу. Подивіться, зараз ми подивимося на них в розрізі. Легенько розрізалося, не дивлячись на те, що капусточка квасна. А квасна капусточка, вона завжди тверча від такої. Бачите? Дивіться, який гарний рис, які гарні пісні голубці. Я вже їх з'їла, друзі, декілька, дуже смачні. Отже, всім смачного і гарного дня!